На театральному майдані Луцька відбулася акція «Вогонь надії». Зі слів організаторки Руслани Вознюк, сьомий рік поспіль продають освячені свічки, а кошти передають на благодійні потреби. Продаж стартував о сьомій ранку. За дві години, говорить ініціаторка акції, усі свічки розпродали.
У нас ще були парафінові, але їх було небагато. В основному всі хочуть воскові, тому що вони гарно пахнуть, вони несуть таку, таку українську енергетику. Були тридцять гривень, були п'ятдесят гривень, були сімдесят, сто, двісті. Там йшла в залежності від самої свічки і від декорування. Ми будемо далі працювати. До закінчення цієї війни це однозначно, наш волонтерський штаб працює, а далі ми будемо працювати так, як ми робили раніше. Це будуть благодійні проекти, це буде якась допомога людям, які потребують.
П'ятикласник Василь Щур навчається у ліцеї номер один. Хлопчик розповів, вирішив долучитися до акції, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Я вирішив долучитися до цієї акції, щоб допомогти З С У, нашим воїнам, які не жаліють своїх життів, аби захистити нас, щоб ми тут спокійно ходили, навчалися, а також щоб закінчити цю війну. Бо мені дуже хочеться, щоб ніколи вже більше не було таких жорстоких смертей і щоб всі люди жили мирно.
Для благодійного продажу, каже організаторка акції Руслана Вознюк, підготували чотириста свічок. Щоб їх прикрасити, зібралися за тиждень до акції. Щороку дизайн відрізняється. Цього разу для оформлення свічок використали лаванду з власного саду, говорить Руслана Вознюк.
Ми до неї готуємося ще з літа. Ми засушуємо деякі, деякі ось такі квіти декоративні, які, які гарно тримають форму. І взагалі хочеться завжди, щоб свічки внесли гарний позитивний момент. А лаванда, вона заспокоює, вона якось надихає.
Як розповіла Руслана Вознюк, під час акції вдалося зібрати сімнадцять тисяч гривень. Гроші підуть на ліки першої необхідності та протизастудні препарати, теплі устілки і термобілизну для військових. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.